Добрий вечір, всі звані та бажані. Всіх примічаємо, щиро зустрічаємо. Ласкаво просимо до нас Новий рік святкувати.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Лагідь паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Рік новий народився.
Стелюся сам, а що так темно, це куме? Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
А куди ви мене ведете?
Підспівуйте хоч. Сам п'ю, сам гуляю. Стелюся, давай, я лягаю, сам п'ю, сам гуляю.
Вам допомогти, куме, чи ні?
Куме, а ви у дячка в новій хаті ще не були?
Ви знаєте, ще ні разу у цьому році ні разу не був.
А там вже сьогодні така добра пиятика буде.
Ну я.
Хоч би нам не спізнитися оце.
Боже збав, якщо ми оце запізнимося, я собі не прощу, куме, цього.
Куме, погляньте! Погляньте, що!
Куди дивитися? Нічого не бачу, так?
Та місяця ж немає, чи вам байдужки? От де лебі сидів біля вікна у хаті, виглядав на вулицю. Ніч яка гарна була, місяць світить, зорі блищать, сніг під зорями виблискує, видно, хоч голки збирай.
І що?
Тільки переступив через поріг, темно, хоч в око стрельну, нічого не видно. Да добай дай би тому собаці, що це місяць сховав, та щоб йому до віку зранку не довелось чарки перехилити.
Я таке саме, куме, думаю, от. Ну, може, як ви думаєте, як будемо до нього йти, до цього дячка?
Так.
У мене взагалі так руки замерзли, куме.
Рукавиці згубили.
А ви не бачили рукавичок моїх? Ні.
Не бачив. Не бачив.
Не бачили.
Кума, ну давайте вже вашої табаки занюхаємо. У вас така дебела табака.
Табаки, звичайно, не занюхаємо, куме, ну, рукавички треба десь знайти. Так. Ану беріть. Ану беріть, куме, і я трішки з вами візьму це.
Раз! Кума, ну дебела у вас табака.
У мене сльози.
Ну, все одно не так. Пам'ятаєте шинкаря покійного?
Шинкаря, пам'ятаю, це той, що ви два дня з ним під забором спали, куме, да? Я скажу.
І він зі мною також, ага.
Не було мене там.
Так він таку табаку мені з Ніжина привозив. Куди ваші табаці?
А, ну так що, ідемо ми до дядька чи ні?
Ну як так темно, ну як ми до його потрапимо, до того дядька?
А куме, підіть в одну сторону, стежку шукайте, а я в другу піду шукати.
Випить до того.
Ви, якщо знайдете стежку, мені сигнал подавайте так. А якщо я знайду, то я вам буду.
Рукавички
О, рукавиці знайшлися.
знайшлися, мені тільки і придяти, да, щоб не заблудитися.
Ой, молодець. Так, ну все, ви туди, я сюди. Все, пішли.
Добре, куме, я вам...
Ні, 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 куме, ні, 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 куди ж вас таку темряву? Оце відпущу, ви ще десь заблукаєте, не дай Боже, замерзнете.
Ну ведіть тоді, ведіть мене, куме, до дядька. Вже так хочеться побачити його.
Сам п'ю, сам гуляю.
Хіба що брови та очі мої такі гарні, що подібних і на світі немає. А яка ж тут краса в цьому кирпатенькому носі? І в щоках, і в губах. Ні, бачу тепер, що я зовсім не гарна. Я ж така добра господиня, а ще в дівках. Та ні, гарна я. Ой, яка ж гарна, диво! Яку ж тільки радість принесу я тому, кому буду за жінку. Як милуватиметься з мене мій чоловік.
Ну й дівка. І хвостощів у неї немало. З годину стоїть, вдивляючись у дзеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте, як я плавно виступаю. А сорочка, яка в мене, вишита червоним шовком. А стрічки які на голові. Вам до віку не бачити такої краси. А всього цього накупив мені мій батько, щоб видати мене за найкращого молодця в світі. О, а ти чого сюди прийшов? Хіба хочеш, щоб за двері лопатою вигнала? Всі ви ловкі під'їжджати. Умить пронюхають, коли батьків вдома нема. А як там моя скриня? Готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Якби ти знала, скільки я попрацював коло неї, дві ночі не виходив із кузні. Зате ні в кого не буде такої скрині. Хоч скрізь обійди своїми ніжками, не знайдеш такої. Дозволь хоч подивитись на тебе, поговорити.
Хто ж тобі боронив? Говори, дивись.
Дозволь мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чарівна, люба Оксана, дозволь поцілувати тебе.
Чого тобі ще? Йому мед та ще й ложку. Геть від мене. У тебе руки цупкіші від заліза. Та й сам ти пахнеш димом. Геть мене ще всю сажу вимазав. А правда, що твоя мати відьма?
Що мені мати? Ти в мене й мати, і батько, і все, що тільки є найдорожче на світі.
Але щось дівчата довго не приходять. Що воно за знак? Давно вже колядувати. Мені стає нудно.
Бог із ними, моя красуне.
Отакої. І з ними, певне, парубки прийдуть. Уявляю, яких цікавих історій розкажуть.
То тобі весело з ними.
Та все ж веселіше, чим з тобою. Ага, хтось стукнув. Певне, дівчата прийшли. Добрий вечір, Оксано.
Вечір, Оксано. І тобі, Вакуло. Оксано, а чому це ти вдома сидиш? Пішли з нами колядувати. Бери хутчій мішок та вдягайся тепліше, бо так на дворі мете. Холодно.
Одарко, у тебе нові черевички. Ой, які ж гарні. Добре тобі, Одарко. Тобі є кому купувати такі черевички. А мені нема кому дістати.
Не тужи, моя люба Оксана, я ж тобі дістану такі черевички, що мало яка паночка носить.
Ти подивлюсь, де ти дістанеш ті черевички, які б я змогла надіти на свою ніжку. Хіба що ті, що носить сама цариця?
Ти ба яких захотіла.
Так, будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе мені черевички, що носить цариця, вмить вийду за нього заміж. Ходім колядувати.
Смійся, смійся, я й сам себе сміюся. Думаю і не можу надумати, куди дівся розум мій. Ніби на всьому світі і є ще одна Оксана. Хвали Бога, на селі є багато дівчат, хороших і без неї. Та що Оксана? Із неї ніколи не буде доброї господині. Вона вміє тільки чепуритися. Годі, час облишити ці дурниці.
А тим часом, поки козак Чуб з кумом блукали селом, шукаючи спочатку хату дяка, а потім самі, не знаючи чого, поки Вакула милувався красою Чубової доньки Оксани, Чорт із відьмою зібрали останні зірки з неба. Мороз узявся дужчати, і вгорі зробилося так холодно, що і чорт, і відьма, недовго думаючи, повернули назад. Солоха по повітрю спустилася у димар свого будинку, ніби льодовою похилою горою, а за нею й чорт.
Ну що, сідай. Що, зігрієшся? Хто там? Хто там? Та ні, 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 не сюди, не сюди, не сюди. Ні, ні, ні. Та ні, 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 не сюди, не сюди.
Хто дома є?
Да-да, йду, йду. Іду.
Здравствуйте, вельми шановна Солохо.
Здоровенькі були, пане голову.
Можна до вас оце, там замітіль така йде.
Та вже ж.
Ой, замерз трішки був оце, да.
Проходьте. Та що ви, проходьте, пане голову.
Можна даже до вас, да?
Та вже ж, вже ж.
Ой, спасибі, спасибі вам, ой, Солохо, спасибі. Да, я зараз порядок наведу. Да. Ну розказуйте, як ви тут оце перед Різдвом поживаєте.
Та все добре, все добре, пане голово.
Так я бачу, може ви і причастите мене це чимсь, чим їздите.
Пригощу, а вже ж, а вже ж, а вже ж.
З морозу, з морозу.
О, сідайте.
Я ж один не...
Да, зо мною разом.
Ну давайте, вельми шановна Солоха.
Ну, за вас.
Знаєте, зараз вип'ю, потім розкажу.
Ой, та ну. Пригощайтеся.
Ой, така добра горілка.
Беріть огірочки з бочечки, картопельки.
Ой, я вам щиро дякую. А знаєте, вельми шановна Солоха, куди я це йшов? Ішов до дячка.
Тільки вийшов на вулицю, там таке мете і в очі, і в вуха, ногою стать ніде. Так я так зрадів, як побачив оце світло в вашому віконечку. І думаю, дай зайду до Солохи та трішечки посижу біля неї.
Та вже. Та ну ви даєте.
А скажіть, шановна, чи ви сама це вдома? Тут нема нікого.
Ой, сама самісінька.
Сама?
Да.
Так може ж тоді ви мені дозволите це переждати? Заметіль хотів переждати, хто стукає.
Хто це?
Я не знаю, хто це до вас преться ще. Я думав, ви ж казали, що одна нікого не...
Пані Солохо!
Дякую, дякую.
Боже, це дячок. Солохо, заховайте мене бігом.
Та вже ж, та вже ж.
Заховайте мене. Так не хочеться цього.
Куди ж вас ховати? О!
Ось сюди.
Та ні, ні, не сюди, не сюди.
Та куди? Та куди ж мені?
Та туди, куди ж мене? Та ні, не сюди, ні, ні, ні. Ні, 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 не сюди. Не сюди. Бігом, бігом.
Чи дома пані Солоха?
Іду!
Ховайте мене.
На шапку вашу.
Солохо, де моя шапка? Де моя шапка? Ой!
Іду!
Мир дому вашому, достопочтенная Солоха! Чи можна проходити?
Проходьте вже ж.
О, оце ж чекав сьогодні гостей, вельми шановних. Так заметіль же ж так розгулялася, що вже ж нічого й не зачекався. Оце ж на все оце воля Божа. То значить же ж можна, користуючись нагодою, погуляти трішечки у вас, чому сердечно рад.
Та вже ж, та вже ж.
Дрожавшая Солохонька.
Ой, присядьте, пане.
Ага.
Сідайте.
Ой, яка ви гарна господиня. Та я оце хотів спитати. А що ж оце у вас?
Ой.
Великолепная Солоха.
Та рука, Йосипе Никифоровичу, рука.
Рука. Ой, а оце насмілюся спитати, а це ж тоді що у вас?
Ой, це що, шия?
Ой!
А на шиї намисто.
Ой, намисто!
Ага.
Ой, Боже мій! Ой, ой! А я оце
Не сміють запитувати, а що ж тоді буде? Ой, Боже мій! Стороння я особа! Да ні же не побачить особи мого звання! Ховайте, ховайте! Ні, не сюди, не сюди! Не сюди, не сюди, далі, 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 далі! Та далі, кажу! Та ні, ні, не сюди, не сюди!
Та відчиняй вже!
Ховайте ж мене! А що ж це буде? Ой, Боже! Бігом, бігом! Ой, йду!
Здорово була, солоха! А? Що, може вже чекала на мене, а?
Чекала, чекала, звісно, сідай.
Так може вже якось перебив, може когось помішав, може когось десь сховала, га?
Нема нікого.
А що можеш?
Сама самісінька.
А? Ой, морозяка, слухай, наливай горілки, так на клятому морозі, горло замерзло.
Та що?
Ну й послав же ніч перед Різдвом. Ну, слухай, горілка в тебе дебела. Прям така, як ти, знаєш?
Та що, Іванович?
А ми от йшли з кумом головою до дядька в гості. Та така темрява на вулиці, що розгубилась, ти не бачила її ніде.
Ага. Голову?
Ага.
Ні, не бачила. Нема ніде.
Ой, ну наливай ти ще, солодко.
Та вже ж.
Наливай. Оп, а, бистро, оп.
Гірочка, беріть, закусіть.
Як кажуть, де були, по всім пили. Наливай ще, чи тобі шкода для мене, солодко?
Та звісно, ні, звісно, ні. Де ти взявся на мою голову? Ну, пригощайтеся.
Ну, сука!
Вакула, Вакула прийшов.
Відчини!
Солоху, сховай мене куди-небудь.
Я ж тебе ховаю.
Ну не хочу я бачити цього чортового сина. Сховай мене куди-небудь.
Та чого ви всі тоді претеся? Вилазь! Дай горілку. Та не сюди! Ось сюди!
Куди?
Давай! Давай! Давай, давай!
Мамо, відчиняй!
Іду!
Та...
Іду, іду, синку.
Ух. Ну й заметіль. Та так замерз. Та ще й через ту кляту любов я здурів зовсім. О, чого лежать тут ці мішки? Їх давно пора віднести до кузні. Завтра свято, а в хаті й досі валяється всякий мотлох. Віднесу їх до туї. Ну й важкі цей мотлох. Прощавай, Оксана. Шукай собі якого хочеш жениха, а мене більше не побачиш на цьому світі. Піду чи втоплюся, чи повішусь. Який же я справді дурень? Куди це я біжу? Начебто все пропало. О! Ти хто?
Я твій друг. Все, що хочеш, для тебе зроблю, грошей дам скільки хочеш. Оксана буде сьогодні наша.
За таку ціну готовий бути твоїм. Я чув, у вас під угодою розписується кров'ю. Стривай же, я дістану цвях з кишені.
Ой, змилуйся, Вакуло, змилуйся, все, що хочеш, для тебе зроблю. Тільки не клади на мене цього клятого хреста.
Постривай же, знатимеш ти в мене, як підбивати на гріх добрих, добрих людей та чесних християн.
Змилуйся, Вакуло, змилуйся.
Тепер я знаю, що робити. Ану, вези мене до Петербурга, просто до цариці. Там, я знаю, стоять запорожці, що проїздили восени повз Диканьку. Тож до козаків вези, радитись.
Та поїхали вже.
Добрий вечір, кумасю.
Добрий вечір, кума.
А я до вас оце зібралася.
Та я це до вас теж взялася ж у святочок.
Вечерку зібрала.
Ну да, кумця. Кума, ви чули новину?
А яку ж новину?
Що Вакула втопився?
Та звідки ви це взяли, кума? Повісився Вакула.
Та не може цього бути. Звідки ви взяли, що він повісився? Це вам ота стара перепеліха сказала таке, та то вона бреше. Кума бреше, втопився. Сама бачила, в ополонці втопився.
Та ні, кума, я бачила, що він отам на дубові край села повісився.
І що ти, кума, там робила коло того дуба?
Та ну що ж, ну звичайно, що не корову пасла.
Та, а я думала, що ти корову пасла з дяком там було.
Безсоромниця ти, кума, як ти могла на Різдво таке подумати? Як тобі не соромно?
Я ж тобі кажу, кума, втопився.
А я тобі кажу, повісився.
А я кажу, втопився.
Повісився.
Ні, втопився, повісила оцю росу, як та дура.
Я тобі кажу, повісився.
А я тобі кажу, втопився.
Повісився.
Втопився. Та що у вас тут сталося? Хто повісився?
Хто втопився?
Та Вакула, дівчата, Вакула повісився.
Втопився, не слухайте її, втопився, Вакула.
Одарко, пішли хутчій до Оксани та розповімо, що Вакула повісився.
Та пішли розповімо, що він втопився. Пішли.
Я тобі кажу, повісився.
А я тобі кажу, втопився.
Повісився.
Втопився.
Тьфу на тебе, тьфу! Я піду всьому селу розкажу, що повісився, повісився.
А я піду всьому селу розкажу, що він втопився.